Друзі, всім доброго дня! Сьогодні буде таке трошки нестандартне відео для мого каналу. Я сьогодні хочу вам зняти огляд на трекову пилу Milwaukee. Почнем, почну з того, що до приїзду в Америку я навіть не знав, що взагалі існує такий інструмент, такий взагалі тип інструменту, інструменту як трек-пила. І зараз я вам поясню, що таке пила, що таке трек. Значить, у нас тут зараз перед вами є коробка, і всередині там, звичайно, ця трек-пила. Я зроблю вам розпаковку. Я ще її не відчиняв. У мене немає досвіду е, по оглядах на інструменти, взагалі знімати такий тип контенту. Я ніколи цього не робив. Це буде в мене перший раз, так що вибачайте, якщо щось не так скажу, можете мене поправити. Але я вам буду постараюсь максимально все показати і пояснити просто своїми словами, як я це бачу, так як маю досвід е, в роботі з трек-пилою. Я вам її також покажу, порівняю разом з цією пилою. І зараз вам розповім, на що я взагалі, для чого взагалі вона є, ця пила, для чого вона взагалі мені потрібна. Але перед цим, як взагалі зараз знімати це відео, перед тим, як її купляти, я подивився дуже багато оглядів на Ютубі від американців, від, ну, всього на англійській мові огляди були про трек-пили. І хочу вам просто так сказати, що найкраща трек-пила, яка є на ринку на сьогоднішній день, це не Milwaukee, це є Festool. Festool – це німецький виробник інструментів, і вони були першими, хто взагалі створив трек-пилу. Взагалі перші вони придумали трек-пилу в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. І вони запатентували цю систему, взагалі цей інструмент вони запатентували в тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. І кожен патент, який взагалі патентується, він е, має термін дії двадцять років. Тобто через двадцять років інші компанії мають право вже створювати такий самий продукт уже від свого бренду. І от в двохтисячному році е, компанія Makita і DeWalt створили також трек-пили, а Milwaukee створило першу трек-пилу, знаєте коли? В дві тисячі двадцять третьому році. Тобто зараз дві тисячі двадцять п'ятий рік, а вони тільки два роки назад створили трек-пилу, і вона вважається, вона вважається другою в світі. Перша йде Festool, друга по якості це є Milwaukee. Замовив я цю трек-пилу в магазині Home Depot за триста шістдесят дев'ять доларів разом з одним треком. Але я купив, це була просто одна так одноденна акція, але я купив дві пили, і до неї в мене було два трека. Я залишу собі дві, дві пили і одну продам. Трек лишаю собі, а пилу просто продам. Ну там трошки дешевше віддам за триста двадцять доларів, вже виставив вже на Marketplace, і там уже мені дехто пише, що хоче забрати. Трошки дешевше, але це вигідніше, ніж брати окремо трек. Тому що трек коштує сто п'ятдесят доларів. Один отакий трек. Так, поговоримо трошки про комплектацію. В коробці була сама трек-пила, Диск. І це такий dust bag, тобто мішечок для пилюки від дерева. І дуже класно, що він тут є, тому що, наприклад, в тій трек-пилі, якою я користувався до цієї, там не було мішечка ні в комплекті, взагалі ніякої, і там треба було пилосос підключати, якщо б я не хотів, щоб е, тирса розліталася повсюду. А тут уже є такий мішечок, і я думаю, що це дуже зручно буде. Значить, в чому взагалі сенс трек-пили? Давайте я вам буду пояснювати, якби я пояснював для себе, коли я взагалі не знав, що це таке. Трек-пила створена для того, щоб ви могли на якійсь поверхні зверху зробити рівний поріз. Тобто змогли зробити таку лінію рівно, чітку повністю. Тут є регулювання глибини. Є така шкала, це в дюймах нуль, пів, один, один з половиною і два, і два з половиною. Я можу рухати оцей от, е, оцю шкалу, і, наприклад, от мені треба врізати, наприклад, півтора, півтора інча. Тобто, щоб глибина занурення самої пили була півтора. Я от нажимаю тут на таку кнопку і опускаю вниз. Далі нажимаю на ще одну кнопку і включається пила. І нижче, ніж півтора інча, воно не проріже. Бо часто буває таке, що, наприклад, е- я поставив якийсь кусок фанери на інший кусок фанери, і мені не треба прорізати той кусок фанери, який є під ним. Я поставив, наприклад, півдюймову фанеру на там, півтора дюймову. Я ставлю півдюйма тут глибину, і все. І воно не проріже. Воно може там легенький слід залишить, я ще не знаю. Ну, я так думаю, що легесенький слід залишить, тому що я користувався Ryobi, і там оця от шкала, вона не зовсім точно, і налаштувати її прям так точно дуже важко. Як я дивився огляди, всі оглядачі кажуть, що це прям дуже-дуже точна шкала, як ти виставиш, так вона дійсно буде показувати. Також, крім того, тут можна зробити поріз під градусом. Ага, так, щоб різати під наклоном, потрібно відкрутити спереді, тут такі є. І ззаді тут, отут є такий от, така крутілка є тут. І можна, значить, різати під наклоном. От можна виставити будь-який градус, наприклад, під сорок п'ять. Ага, воно ще до сорока п'яти, а чого воно не доходить? Не доходить. Напевно, ага, чекайте, напевно, ага, от, все, тут є ще один такий переключатель. От можна налаштувати, наприклад, сорок п'ять градусів. Ні, а на сорок п'ять не встає. Окей, якщо зробити ось так і тут зафіксувати, наприклад, і з цієї сторони зафіксувати. Так, все, отак от ми маємо сорок п'ять градусів.
Потім ще треба, чесно вам скажу, не знаю, що оце таке, але я потім собі почитаю і вже розберуся. Ну, але суть, кажу, цей огляд не від професіонального якогось столяра, просто от від звичайного користувача, який тільки но купив таку трек-пилу. Я трек-пилою ще ні разу не різав під кутом тою Ryobi. Не було ніякої потреби, тому що, ну, переважно, коли я ріжу, ріжу щось під кутом, то я ріжу невеликі куски фанери, і для цього я використовую table saw, тобто така пила. Я не знаю, як вона по-українськи називається, по-англійськи table saw, напевно, столярна пила. От, і на ній мені легше це все зробити. До речі, оці от два трека мають по п'ятдесят п'ять дюймів. Чому мені потрібно два? Тому що фанера має дев'яносто шість дюймів, і ці треки можна скласти один до одного і порізати цілий кусок фанери. Таке мені деколи теж потрібно. Я таке навіть не деколи, часто мені таке потрібно. І щоб це зробити, там мають бути спеціальні такі кріплення. І от мені цікаво, чи вони тут є в комплекті, чи нема. Бо я дивився, що їх на Home Depot, там воно мені, знаєте, там деколи в рекомендаціях попадало, що продаються такі спеціальні е, такі дві металічні штучки, які скріплюють цей трек. Ну, якщо їх тут нема, то, звісно, буде прикол. Типа, ну, тобто прикол в тому, що чого ви вже, ну, Milwaukee, що ви не могли вже сюди покласти, що вам жалко два куска металу вже до того. Тому що в Ryobi, ну воно, звісно, дешеве, там були в комплекті, не треба було нічого, не треба було нічого докуповувати. Також всі американські ютубери дуже сильно хвалили цей трек. Казали, що він дуже якісний. Прям рівнесенький, якісний, гарнесенький. І знаєте, мені здається, що він навіть ширший. А ну, зараз я порівняю. У мене є тут трек від Ryobi. Мені здається, він ширший. Та, він трохи ширший, і може навіть це краще, тому що, напевно, більш стійка, ширша поверхня, вона більш стійка і, напевно, рівніший буде поріз. Що хочу сказати, тут ці резиночки, от їх так відчуваєш на дотик, зразу чувствується якась якість чи що, тому що порівняно, знову ж таки, порівняно з цією. Тому що тут, з цієї сторони, резиночки, вони якісь такі менші чи що, чи може вони вже просто з часом такі стали, не знаю. Ну тут теж три резинки, і тут, і тут три резинки. Раз, два, три, раз, два, три. Щоб воно, е, знаєте, не ковзало по поверхні фанери. Ну що, нема, та? Нема нічого тут більше. Треба буде докуповувати. Оце прикол. Вже доведеться купити. Добре, я, я зробив, тут є така теж спеціальна функція, можна зробити положення заміни диска. Тобто, отут от я зараз розкручую, ставлю собі отак. Так, все, заклав я диск. Але, до речі, мені треба інший диск сюди закласти все рівно. Ну, ладно, поки що хай буде цей, вже потім. Бо тут в мене є ще диск такий з більше, там, де більше зубчиків, здається, вісімдесят зубчиків. Тут, якщо я навіть не знаю, скільки тут зубчиків, ну, явно не стільки, скільки мені треба.
Так, робимо перший запуск. Круто, звук класний, мені подобається те, що воно зразу зупиняється. Тому що на тій пилі, дивіться, зараз вам покажу. На цій пилі, а на цій, дивіться. Класно, воно зразу зупиняється і менше шуму. Круто. Значить, чому я все-таки вийшов, вирішив перейти з цієї на цю? Це була моя перша трек-пила, яку я купив. Я її купив за триста доларів разом з чотирма треками, але маленькими. А тут два, але великих. Звичайно, що маленькі треки, ними зручніше. Коли у тебе маленький трек, ти собі там маленькі якісь лінії треба тобі порізати, ти собі поставив, пересунув і так далі. Але коли тобі треба порізати щось трохи довше, то тоді вже тут на цій, на цьому треку є такий стик. Бачите, тут є стик, і воно деколи нерівно. Тобто встановити це прям так рівнесенько, ну неможливо. Неможливо. Отут от такі дві металічні два кріплення вставляються, закручуються і все. На, на тому треку воно так само має бути. До речі, може ці підійдуть туди? Так, треба перевірити, можливо. І мені не доведеться навіть купляти. Ні, не підходять. Будете собі знати, що кріплення від трек-пили Ryobi до трек-пили Milwaukee не підходять. Так, ну що, зараз давайте вріжемо. І я хочу вже попробувати щось, щось просто так врізати і подивитися, як воно буде справлятися з е, пилюкою. Там на коробці вказано, що ця пила дев'яносто відсотків тирси не потрапляє назовні. Все йде в цей пакетик або в пилосос сюди. Можна ще пилосос підключити. Все йде туди. Дивіться, що ще саме цікаве. Тут є люфт такий, бачите? Отакий люфт, воно так люфтить трохи. Можна тут затягнути такі штучки. Чикс. Чикс. Все, люфта нема. Воно трошки жорстче їздить, та. Але нема люфта, воно не ходить наліво і направо. На тій пилі, в принципі, теж воно таке є, але я тим навіть <laughs> ніколи не користувався. Не знаю, мені здається, що воно так і так не було сенсу. Воно все рівно було трохи так кривенько, не, недобре. Так, ну що, давайте поріжемо перший кусок плайвуда. Оцей, напевно. Так, просто відріжемо, зробимо його трошки менше. Мені треба зробити один поріз, тому що ця резиночка, що тут є на трек-пилі, її треба розрізати перший, це перший раз, коли робиться.
Так, я відрізав. Що вам сказати? Мої враження. Я вражений дуже, дуже просто I'm so excited. Порівняно з Ryobi, це зовсім інше. Зовсім інша справа. Вона набагато потужніша, швидше йде. І звук, пилюка від тирси, це всього-всього менше. І подивіться, який рівний, рівний поріз получився. Рівнесенько, просто ідеально. Круто. Мені... Я раніше різав Ryobi, і це в мене була така сама по кількості зубчиків насадка на Ryobi, і тут лишалися такі, коротше, сліди від порізу, а тут воно прям рівнесенько. Дивіться, як ідеально рівно. Ну, це просто супер. Дуже приємно здивований. І в мене зараз оце саме відчуття, коли я очікування і реальність. Тобто мої очікування виправдали реальність. Воно так і є. Пила супер, просто клас. Звичайно, що треба нею довше покористуватися. Вже не можу дочекатися завтрашнього дня, коли я зможу... Ні, завтра. А завтра, завтра не зможу. Напевно, що вже післязавтра, щоб я цілий день цією пилою попрацював і переконався, яка велика різниця між Ryobi і трек-пилою Milwaukee. Але, звичайно, якщо ви ріжете щось один раз в місяць, один раз в два місяці, вам деколи щось треба порізати, то немає ніякого сенсу дійсно брати е, пилу Milwaukee, вона дорога. Але ви знаєте, на акції їх теж можна дешевше взяти, так як я взяв за триста шістдесят дев'ять доларів на акції разом з треком. Тому що оця пила коштує, я зараз точно в голові не згадаю, але отут ви можете побачити ціну, е, яка ціна на цю пилу в Home Depot. Зазвичай ціна на цю пилу не триста шістдесят дев'ять доларів, а чотириста шістдесят дев'ять, здається. Коротше, щось там, якщо з податком, там під п'ятсот виходить разом з треком. Тобто то, що я купив, це був е, там один день лімітований, лімітована пропозиція. Я нею скористався і купив дві такі пили. Взагалом, якщо говорити про інструменти, Milwaukee мені дуже подобається, і як мені тут пояснили, вони не завжди були настільки популярні. Це вони за останні декілька років почали робити реально класні речі. Раніше в них там не була така серйозна ця їхня система, екосистема Milwaukee. От. А я на початках, як тільки почав там займатися всякими ремонтами, у мене спочатку була Table Saw, не мілвоківська, а Craftsman. Ну вона просто жахлива. От що-що, це ужас просто. Якщо говорити, наприклад, про... У мене є бловер Craftsman. От. От я можу сказати, що він класний, він реально крутий, йому нічого не бракує, він у мене вже ще з Північної Кароліни. Я ще коли жив в Північній Кароліні, це вже було два роки назад. От з тих пір він у мене є, працює безвідказно, батарейка працює, все добре. Я отак юзаю часто. Miter Saw у мене Ridgid, теж я її купив, теж не подумав, треба було не купляти, треба було зразу докласти якихось там сто доларів, вже купити Milwaukee, і вже би була нормальна пила вже на роки. А це пила на Miter Saw, ця Вона йде на кабелі, не на батарейці, і це мені не подобається. Мені більше подобається, коли воно все на батарейці. Дуже легко брати, переносити тут, куди хочеш, туди це. Нема оцих шнурів повсюду. Це дуже зручно. Так що я вам всім дякую, що ви дивилися це відео. Ваші питання задавайте в коментарі. І до побачення.